Зараз я надаю слово члену громадської організації відродження Білокуракинщини Зеленському Василю. Будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, ось зараз перед вами стоїть пам'ятний знак. 300 лет, именно лет, а не років Білокуракинщини. Що таке Білокуракинщина? Це річка Біла і князь Куракін. 300 років тому назад Петро І на тій горі, де стоїть хрест, подарив наше село, яке називалось Відрадне, де жив працьовитий, талановитий і дружній народ українці. З барського плеча тільки те, що сподобалося Куракіну, був подарований цей край. І 300 років ми тепер, як ті раби, до сих пор не можемо скинути цього ярма. Ще Білінський 200 років тому назад був російський поет, писав: «Люди холопского звания, сущие псы иногда, чем тяжелей наказание, тем им милей господа». І воно так і є. І чим більше Путін посилає до нас війська, чим більше гнобить наших людей на Донбасі, тим більше у нас знаходиться, на жаль, таких, які аплодують. Вони не знають, чим це пахне. Ось тут стояла, ридала жінка отакими сльозами. Я також виїхав з Луганська. Залишив дім, залишив всі речі, оце в чому є, там стою перед вами. Але я не здамся, бо мого діда в 33-му від голоду задавила та влада комуняцька. В 37-му другого діда розстріляли ні за що. Але я свій край не продам. І це кажу відкрито і щиро. Я ходив у наш військовий комісаріат, де хотів піти добровольцем. Від мене відмахнулося, як від назойливої мухи. Що нас губить, браття мої? Нас губить рівнодушія наше. Ще в древні говорили: не бійтесь насильников, воров и убийц, бойтесь равнодушных, ибо при их молчаливом согласии совершаются все эти гнусные преступления. А ми з вами зараз стоїмо і зараз шкурою відчуваємо оце рівнодушие все, яке нас оточує. Але не доведи Боже, якщо до нашого краю дійде те, що твориться зараз в Луганській, в Донецькій і так далі, Тоді тільки, коли відчують, як костлява рука голоду вчепить за горло, або прийдуть, витурять з хати, заберуть той бізнес, заберуть останнє і шкуру здеруть напослідок. Тоді, можливо, тільки ми дочуємо, чому ми такі нерозумні. Я підтримую вас, Юрій Георгійович. Білокуракинщина, просипайся! Слава героям!